У нас з'явився такий термін, він зараз звучить природньо і дуже просто, але його немає в нашому законодавстві. Ми дійшли висновку, що лавра – це більше, ніж просто заповідник. Саме слово «заповідник» не дуже, знаєте, це туди, куди не пускають. Це якась закрита територія, куди тільки по дозволах пускають. Да? Що лавра більше, ніж заповідник, лавра більше, ніж просто монастир. Лавра – це національна святиня. Це монастир, який зіграв роль в становленні нації. І для кожного українця лавра – це частина нашої історії, нашої духовності, нашого світогляду, нашої культури, да? Але й місце оцього натхнення. Да? Бо слово навіть музей, в основі слова муза.
Угу.
В музеї треба надихатися. Так от, якщо лавра і музей, то це має бути музей, який має надихати. Це якщо ми говоримо про туриста, і це якщо говоримо про українця, це наша національна святиня, яка має працювати як ця національна святиня. Якщо говоримо про церкву, то це наша тисячолітня традиція церковна, да, традиція аскетична, чернеча традиція, традиція просвітницька, традиція освітня, да, традиція, не знаю, формулювання стратегій для народу, да, тобто це теж важливо.
Ну, принаймні орієнтирів якихось етичних.
Традиція супроводу людей, да, в складних обставинах.
Угу.
До речі,
Це надзвичайно важливо, особливо зараз.
важливий момент. Да, мені тільки під час війни стало зрозуміло, чому багато козаків після служби, да, йшли в монастирі. Тому що, можливо, нікуди вже вернутися було. А з іншого боку, бій не закінчувався, да? І його треба було перевести з фізичного простору, да, в духовний. Певна
Ініціація навпаки, так.
і потрібна була реабілітація, а з іншого боку, це теж вже...
Повернення з того бою. Угу.
Ну, тобто, це теж важливо, да? Оце єднання воїна і монаха, яке було продемонстровано в 17 столітті, для нас це важливо. А що стосується світу взагалом, то мені здається, важливо розуміти, що лавра – це одна зі світових святинь. Але ще треба багато попрацювати нам, щоб лавра була в одному, вона гідна бути в одному ряду, там, не знаю, з Нотр-Дамом, з Вестмінстером, з Ватиканом, з Меккою, якщо хочете, да?
З Нотр-Дамом. Угу.
Тобто з місцями масових паломництв, про які знає весь світ, бо тут є все для цього необхідне.